Друзі, мої вітання. Це програма «Ґрунтовно» на телеканалах Тернопіль один та ен те бе. Сьогодні будемо говорити про карбонатне болото скарб на Тернопільщині, про який не знає ніхто. І для цього ми запросили в студію нашу сьогоднішню гостю, це Ліана Онук. Вона кандидатка біологічних наук, завідувачка відділу фітосозології Кременецького ботанічного саду. Пані Ліана, вітаємо вас у нашій студії.
Доброго дня всім.
І насамперед про тему, так, сьогоднішню трішки зараз розкажемо. Знаю, що е, ви кілька років, власне, обговорюєте її, але це на рівні, напевно, більше Кременецького району. Сьогодні винесемо її більше на Тернопільщину і загалом на всю Україну. Е, це про карбонатне болото, яке розташовано біля села Білокриниця. Е, Воно унікальне, так, наскільки я знаю, адже там ростуть рідкісні рослини. І зараз ви з колегами робите все можливе, щоб е, зробити там заказник ботанічний.
Так.
От давайте детальніше про історію взагалі цього карбонатного болота на Тернопільщині, як ви його знайшли, так? І дійсно, чим воно таке унікальне?
Ну, спочатку я хочу сказати, що я болотами, болота вивчаю з дев'яностих років минулого століття. Моя дисертаційна робота була присвячена болотам Рівенщини і Білорусі. І порівняти ті болота з цим карбонатним болотом, вони дуже відрізняються. І унікальні комплекси саме карбонатних боліт пов'язані з тим, що вони утворюються на карбонатних породах і мають багато кальцію у своїх водах. Тобто це багаті болота. Бо зазвичай болота покриті сфагнами, вони втрапляються у нас на Західному Поліссі, поліські регіони – це кислі болота. А в даному випадку протилежний тип боліт. Він унікальний, він рідкісний для нашої країни. Таких місць дуже мало. Ну, Бущанське болота – це Рівенська область, і в нас ще Гарбузівське болото на границі з Львівською областю і Тернопільською. Також воно, ну, давно я не була там, але воно ще зберегли ознаки оцих унікальних угруповань. А от саме по цьому болоті я вже можу порівняти, оскільки я двадцять років вивчала болота, таких боліт трапляється дуже мало. І велика радість, що на Тернопільщині воно є, знайшлося. За літературними джерелами про ці болота було відомо в п'ятдесятих роках минулого століття. Тут такі працювали відомі болотознавці, українські вчені, як Єлізавета Брадіс, Котов. Саме після них збереглися в наших гербарних фондах зразки, зібрані на цьому болоті. І тоді вони описували, що це було сфагнове болото. На цьому болоті знайшли комахоїдні рослини, знайшли такі унікальні характерні представники карбонатних боліт, як сашник іржавий, і велику кількість орхідей. Пройшло п'ятдесят років, понад п'ятдесят років з того часу, і болото вже не мохове, моховий покрив повністю зник. Але от представники, оці унікальні види орхідних і комахоїдних рослин все, все ще збереглися, на щастя наше. Як, я, як ми натрапили? Ну, Кременеччина, особливо Кременецькі гори, це унікальний регіон, виділений в окрему ботаніко-географічну зону. Там є гарні ліси, там степові, наскельні рослинності, а от болотних немає.
Угу.
От з водами там проблема. Ну і оскільки ми знали, що осушення пройшло ще в п'ятдесятих роках минулого століття, ми ходили по тих територіях, нічого не бачили. Одного разу до нас завітала жителька села Білокриниця Наталя Чугалінська. От, і вона сказала, що от там біля них є невеличке болотце, там вона собі збирає лікарські трави. І вона нас запросила туди. Вона завела нас в те болото, воно зразу заросло верболозами, потім велика кількість очерету, але між цими верболозами і очеретами невеличкі ділянки такі відкриті, якраз і містили оці збережені природою і Богом, якщо хочете, осередки рідкісних угруповань, які в нас, ну, надзвичайно цінні для природи, для екології нашої.
Угу. І зараз, я так розумію, ви хочете, щоб Кременецька міська рада визнала е, ці ділянки, так, цю територію е, так, з заказником, наскільки я розумію.
Ми описали.
Що саме це має дати цій території, власне? Там, там не будуть проводитися якісь роботи, чи для чого так важливо таке рішення прийняти?
Ми описали цю рослинність, ми подали інформацію з геолокаційними точками, де знаходяться ці унікальні рослини, і створили наукове обґрунтування. Подали ми на Тернопільську тоді адміністрацію, відділ екології. До нас приїхав Ігор Омелянович Прядківський, ми його завезли туди, показали це все. От він підтримав нас повністю, і ми оформили це обґрунтування. Ну, оскільки про болото ми знаємо десь з сімнадцятого року, от, а зараз двадцять п'ятий рік.
Угу.
Ну, мабуть, три.
Я так розумію, що весь цей час, от від сімнадцятого року до зараз, ви теж от робили якусь роботу стосовно вивчення, стосовно збирання документації, щоб подати на Кременецьку міську раду?
Ми так. Так, так. Більше того, ми не всі одразу рослини знайшли. Наталя Чугалінська нас привела показати орхідеї. Ось я вже пригадала. Орхідеї. Отам біля нас, каже, є орхідні. Ми зайшли в ті орхідеї, і ми там знайшли, як ботаніки, і то, і то, і сашник, і е, різні види рідкісних осок. І виявилось, що там шість видів орхідей зростає різних.
Угу.
Ось це велике багатство, які зосереджені в одному місці. І там ще б'ють джерела, підземні джерела, які живлять це болото. Ну, як воно формувалося? З, зі сходу, з південного сходу це болото оточують Кременецькі гори, вони вапнякові, Талі води, дощові води розмивали його поверхню, стікали, вони насичувалися карбонатними мінералами, і воно все йшло на низинну частину, якраз де знаходиться це болото. За старовинними картами, ну наскільки старовинними, картами минулого століття я подивилася, там колись протікала, протікала маленька річечка, Дядьківська керниця називалась, притока Ікви. Ось, вона була осушена, її басейн був осушений, і ну, утворилося е, велике поле, де при Радянському Союзі думали, що будуть збирати гарні врожаї, або, можливо, вони будуть випасати худобу, так і залишилося. А болота в нас це неугіддя, нікому не потрібні.
Угу.
Лишилося невеличкий, маленький, зберігся, е, невелика діляночка, там в межах до сорока гектарів. Е, Вона оточена меліоративними ровами. Як на мене, це чудо, що ті рослини там вижили, от стійкі. Ми кожного року знаходили все нові і нові види.
Угу. Правильно я розумію, що там ростуть рослини, яких більше ніде в області нашій немає, так? Тобто це рідкісні рослини, які занесені до Червоної книги.
Так. Так, там тривалий час, ну, по-моєму, з десятих, десь десятому році, дві тисячі десятому, до того і перед тим, коручку болотну ми ніде не знаходили. В Лановецькому районі було перша наша знахідка приблизно в тих роках. І друга наша знахідка про коручку болотну – це якраз є це Кременецьке болото. Взагалі на Кременеччині, ну, тип вроді би повинен був бути. Вважалося, що воно осушене, і те, що воно збереглося, це найбільш південна, північна точка поширення цього болота. Для нас це унікальне явище. Ну і унікальність також того, комахоїдні рослини у нас також дуже рідко зустрічаються на окремих ділянках. Ну, по Кременеччині, певно, це єдине місце зростання комахоїдних рослин.
Поясніть трішки для глядачів, це ті рослини, які поїдають комах, такі, як ми зараз бачимо, продають, дуже популярні вони у нас, так?
Так, так. Ну вони не такі красиві чи великі, вони мініатюрні.
Угу.
До речі, спочатку не могли визначити назву, думали, можливо, що це вид, який вже вважається зниклим з нашої території. А вже коли дочекалися цвітіння, побачили, що це е, жирянка звичайна. Вона там в розрідженому травостої зберіглася, вона квітує, вона е, розмножується, там їх кілька. Ми зібрали насіння в себе, висіяли, і вони в нас в колекції також утримуються вже третій рік і також цвіте.
Угу.
І ми дуже раді, що ми хоча б отакий вид можемо підтримати. Ну, показувати всім. Біда цього болота заключається в тому, що повторно йде осушення. З одного боку там ландшафти, агроландшафти, постійно аграрії, чи хто там, кому там та земля віддана, все більше просувається вглиб цього болота. Ну, плюс накладаються і кліматичні зміни.
Зміни, так?
Так, зменшена кількість опадів, воно також ще більше підсушує болото і воно ще більше страждає. Ну і це болото заростає інвазивними видами. Крім того, поблизу по окраїнах болота люди почали викидати сміття і разом з цим сміттям привезли ці інвазивні види.
Що таке інвазивні види, розкажіть теж.
Інвазивні види – це чужорідні рослини, які дуже агресивні, які заполоняють великі території і витісняють наші природні види, в тому числі і болотні.
Угу.
Серед цих інвазивів там і борщівник є, і золотушник канадський ми бачили, і рейнутрія вже появилася, з якими дуже важко боротися.
Угу. А от ви теж слідкуєте за цією місциною вже, так розумію, від сімнадцятого року до двадцять п'ятого.
Так.
Теж от говорите зараз про кліматичні зміни, дійсно, по чому це видно? А, територія стала меншою, так, де це болото розташоване, і теж зникають ці рослини чи ні? От дійсно, можна ж порівняти, напевно, період сімнадцятого року і двадцять п'ятого?
Так, так, можна, так. Деякі орхідні зникають, тому що їм не стачає, вистачає вологи. Орхідні представники цієї родини пов'язані із мікоризою, в них багато, вони потребують гриба. От, і коли сухі підсушується ділянка, вони випадають. Цього року, якщо в сімнадцятому році нас привезли, показали ці орхідеї, їх було дуже багато, то цього року ми одиничні екземпляри познаходили. Ну, коручка болотна збереглася, такий вид, як пальчатокорінник, він одинично зростав. Хоча раніше ми знаходили популяції, які нараховували понад двадцять штук на метр квадратний.
Угу.
Ну, були досить потужними і стійкими. Ну, бачите, за невеликий період, трохи менше як десять років, вони також почали зникати. Ну, це не пов'язане, на мою думку, з додатковим осушенням, а більше пов'язане все-таки з кліматичними змінами.
Угу.
Останні десять років були посушливі. Ну, цей рік, можливо, виправить трохи ситуацію. У нас достатня кількість опадів. Якось більше звертає наша влада, чи розуміння вже прийшло, що болотні екосистеми дуже важливі. Зараз нова роль екосистем болотних захисна. Це коли є болота, це важкопрохідні території, і з війною це воно стало більш актуальним.
Угу.
А загалом, що дає, коли ми перший раз робили обґрунтування, нам відмовили, тому що не можна буде випасати, не можна буде косити, нічого не можна буде. Немає розуміння, що таке заказник, а що таке заповідник. Ну, заповіднику нічого не можна робити.
Угу.
Заказник, там ну, розписується, фактично це майже все можна робити, ну, обмежується тільки в об'ємах робіт. Зараз йде більше таке розуміння захисту території, охорони території. Не повністю, не те, що не можна втручатися, а навпаки, от для боліт, для відкритих територій, щоб не було активне заліснення і витіснення лісів, навпаки, там треба проводити заходи, там можна підкошувати, хай не так часто, але треба підкошувати.
Угу.
Можливо, не в ті періоди, що вони хочуть, а після того, як ці рідкісні рослини скинуть насіння, будь ласка, користуйтесь.
Як зараз міська рада, власне, те, що я бачив ваш виступ на одній з сесій Кременецької міської ради, чи вони підтримують це рішення, чи були якісь коментарі, можливо, від депутатів? І теж цікаво почути, що далі вам порадили робити. Тобто буде ще це рішення прийматися на наступній сесії, чи мають депутати виїхати також на місце, подивитися на цю територію, оглянути, що саме там росте, і маєте можливість переконати в тому, що дійсно ця територія має бути заповідною.
Коли ми перший раз подали, нам відмовили, ми дуже розхвилювалися за то, ми, ну, як, ми безкоштовно виїхали, власні, це наша була власна ініціатива. Зазвичай люди запрошують науковців, зробіть нам обстеження і скажіть, можна, що там зробити. А тут це їм було подаровано і так легко прийшло і ця відмова. І нерозуміння повне, наскільки це цінне, що це унікальне, це не просто це унікальне явище, бо такого болота, взагалі болотних екосистем у нас не збереглося от такого типу.
Угу.
І кожного року, коли нас вітали на День працівника Пе Зе Еф, ми їм нагадували, а ось ви нам відмовили, ви зараз підтримуєте в нашій охороні. І, мабуть, це все-таки спрацювало. Тому вони е, вернулися до цього питання, пояснили нам, розумієте, як відмова була? Відмовити. Немає якогось конструктивного, не було м, діалогу. Ну, позвонили би, запросили нас, що давайте поїдемо разом, ви нам розкажете, чому так, ми скажемо, чому ні. Ми погоджуємо ті е, території. Вони самостійно поїхали, все зробили і відмовили, бо за велику площу. Так, там можна плюс-мінус кілька гектарів можна було і зменшити, чи навпаки збільшити, їх переконати.
Угу.
Там були природні границі, ну я не думаю, що вони їм заважали. І ми могли б це узгодити раніше. Ну, але сталося, як сталося, дуже рада, що за стільки часу вони вернулись до цього питання, ми їм весь час нагадували, і все-таки от вернулися, і зараз прийнято було рішення разом виїхати. І вони скажуть, от ми бачимо своє бачення, отут має бути. А вони скажуть, що отут вже не може бути, бо може хтось користується цією ділянкою.
Угу.
І чимось можна поступитися. Завжди є конструктив, чимось вони поступаються, десь ми їх переконаємо. Ну, говорити,
А от на вашу думку, ця територія може бути туристично привабливою для гостей міста, можливо, так? В Кременці є багато визначних місць, зокрема як природних, так і пам'яток історичних. І чи може це болото також війти в список оцих от м, туристичних знахідок, куди варто поїхати, можливо, туристу? Хоча розуміємо, що це болото, все ж таки, так, можливо, там нема такого підходу, так, там близько є, так?
все там є.
От, просто я, я знаю, що на Волині, наприклад, є місця, куди возять туристів, і там можна подивитися на це болото, як воно виглядає, тобто це досить таки цікава ініціатива.
Там, коли ми пишемо...
Чи тут, на вашу думку, можна щось схоже зробити?
Коли ми пишемо ґрунтування, ми виписуємо всі цінності, починаючи від природних, там, кількість рідкісних видів, угруповань, чисто наукових, і так само і екологічні, практичні, і в тому числі туристична, звичайно, там є. Тому що на це болото я привожу студентів Києво-Могилянської академії, які в нас проходять практику.
Угу.
Тут вперше вони бачать джерело, яке б'є з-під землі, а зараз такі джерела також беруться під охорону у нас, тому що це вже стає рідкісним явищем, тому, тому що ґрунтові води йдуть все нижче і нижче, і таких джерел дуже одиноко залишилися. Тут на цьому болоті живуть, поселилися бобри. Я надіюся, що громада все зробить для того, щоб браконьєри не винищили їх. Оці бобри якраз і роблять роботу, щоб ця територія була більш обводнена, заболочена, щоб сюди не проникали так інтенсивно інвазивні види і зберігалася болотна рослинність. І, звичайно, там ми писали, що на таких об'єктах можна показувати як уроки для учнів, так і навчальні практики для студентів. Ну і, звичайно, туристи захочуть побачити, як виглядали карбонатні болота. Тому що поїдь на Полісся, там всюди вони в нас верхові, низинні, але не карбонатні.
Угу.
А оці карбонатне болото можна побачити в нас в Кременці, тим більше воно так зручно розташоване, що до нього хороша дорога веде. Можна прийти і подивитися, можна порівняти з тим, що от по боках аграрні сільськогосподарські угіддя, от що в них і що на цьому болоті.
Угу.
Крім того, болота є акумуляторами прісної води, запасів. Вони регулюють якраз рівень ґрунтових вод в керниці, це для жителів дуже важливо. Випаровування води, яке йде з болота, запобігає е, пізнім е, приморозкам, які нищать наш врожай. Ну, якщо ми його не збережемо, то е, прогнозовано, я так думаю, е, враховуючи кліматичні зміни, рівень ґрунтових вод може ще опуститися хоча б на метр. І тоді вирощування будь-яких сільськогосподарських культур буде потребувати ще більших якихось капіталовкладень. Ми дійдемо до того, що ми буде, то ми осушували, а тепер ми будемо зрошувати.
Угу. Шукати воду, щоб ці поля, власне, поливати.
Так. Так.
А от ви кажете, що зараз є така, так, не тільки в нашій області, а загалом в Україні проблема, що дійсно рівень ґрунтовних вод помалу е, знижується, правильно, що так можна сказати.
Так.
Е, на Кременеччині це питання ви якось теж, можливо, вивчаєте, бачите, слідкуєте чи спілкуєтеся з місцевими жителями, от що вони кажуть?
Ну, я не гідробіолог, я ботанік. Це в мене вже, як скажімо, додаткові, я бачу, що я бачу.
Угу.
У нас в Кременці є дуже гарна пам'ятка природи, гідрологічна, це джерело кориту. Там велика труба така йде, і мені розповідали старожили, що колись вода йшла на всю ту таку товстенну трубу. Зараз вона тече цівкою. Минулого, мабуть, ні, позаминулого року води було стільки мало, що з горизонтів, тих водних горизонтів, яка знизу б'є, вибивалася крейда і пісок. Такого не було століттями. Ця вода там, це джерело відомо ще з минулого століття.
Угу.
Можливо, і позаминулого. Там люди завжди, кременчани, напували свою худобу, брали ту джерельну воду. Тепер все її весь час менше. І вона тече роками, десятиліттями, століттями, куди вона дівається, не знаю, йде під землю, йде в ті підземні води, якраз витікає у вигляді, можливо, тих боліт і живить ці болота. Довкола все осушене. Ну, от, коли падав рівень води, я в соцмережах писала, погляньте, що робиться. Якщо ми не будемо берегти таких боліт, які утримують цей рівень, то ми скоро втратимо і це джерело. Ну, ви бачите, що опадів все випадає менше, і снігу все менше, талі води також живлять наші підземні води. Ну, можливо, це також спрацювало. Надіюсь, що наша влада також слідкує за соцмережами нашими.
Угу. Подальші ваші кроки, так? Я так розумію, що це рішення все ж таки буде е, чергове переглянуто на сесії Кременецької міської ради чи ні?
Рішення переглянуто, прийнято рішення разом виїхати, уточнити просто межі.
Е, угу.
Ніхто не проти е, мати такий об'єкт. Ми розпишемо і поможемо, е, що там треба для цього болота. Для його збереження зараз, я знаю, дуже багато грантових програм.
До речі, так, можливо, якісь донори з Європи можуть допомогти.
Євросоюз так. Євросоюз фінансує от на, на відновлення боліт, Євросоюз виділяє кошти, але за умови, що місцева влада підтримує такий.
Тобто має бути якесь взаєморозуміння і е, загальна робота стосовно цього.
Ну так, тому що коли науковці пишуть, це одне, а місцева влада не хоче, вони з таким не працюють.
Угу.
Місцева влада повинна розуміти. Мені здається, що вже м, прийшли люди такі, які розуміють цінність цих територій.
Угу.
І вони повинні зрозуміти, що не можуть вони жити, якщо в них не стане води. От.
Ну так, і, і дійсно, це ж, так як ми говорили, що це не тільки порятунок, власне, цього болота, а також це гарна туристична можливість для громади, щоб побачити це.
Локація, так, так.
І це не тільки навіть для туристів, які, наприклад, не розуміються, а це для людей, які вивчають ботаніку, які вивчають рослини, можуть приїхати на кілька днів у Кременець, у громаду.
Для екологів, для орнітологів.
Так, і, власне, теж зайнятися вивченням цих рідкісних рослин, подивитися, як це все відбувається, як там це все росте. Так, і я думаю, що це дуже цікава буде е, локація для цих людей, власне. І в цьому теж можна пробувати заробити.
Звичайно, звичайно. От ми так, от якраз просвітницька роль цього болота дуже висока. Довкола нічого немає. Там дуже гарно видно, як воно формувалося, тому що стікали води із гір, які от височать там недалеко.
Угу.
Там дуже гарно генезис цього болота можна пояснити на прикладі. І для порівняння кількість видів на болоті, кількість видів от в агроумовах.
Ну, ми надіємося, власне, що теж буде ця екологічна свідомість як в депутатів Кременецької міської ради, також і в жителів, так, які безпосередньо там неподалік мешкають, щоб також вони долучилися до цієї, ну це не боротьби, все ж таки, а до такої пропаганди, скажімо, в хорошому розумінні туристичної локації на Кременеччині. І дійсно будемо так, будемо розуміти, що, ну, що, що було розуміння оцього, так, допомогти, підтримувати, навіть, можливо, виставляти фотографії.
До бажання мати таке, так. Так, бо я є.
Зараз бачимо, дуже популярно поширюють відео в Тіктоці, зокрема, як живуть лелеки, так, на гнізді. Чому, наприклад, не зробити таке в Кременці, на болоті, так, знайти цих бобрів, про яких ви розказуєте, також, можливо, кожного дня розповідати, як вони там живуть, що відбувається.
Угу.
І це теж таким чином можна заохотити тернополян, навіть туристів, туди приїжджати на цю локацію.
Так, видно, так.
Пані Ліано, дякую вам, що були в нашій студії. На жаль, маємо лише двадцять хвилин для розмови. Надіємося, що вже наступного разу, коли ми тут з вами зберемося, це рішення буде прийнято, і ми вже детальніше, можливо, будемо говорити про якісь кроки місцевої громади, про те, як це болото зробити туристичною перлиною Кременеччини і всього нашого Тернопілля. Цього вам бажаю.
Дякую. Дякую, що ви запросили мене.
Друзі, нагадую, що в нашій сьогоднішній студії була Ліана Онук, вона кандидатка біологічних наук, завідувачка відділу фітосозології Кременецького ботанічного саду. І дякую всім, хто був з нами. На все добре.